Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами своїм досвідом гри в Manor Lords. Я надіюсь, ви прийшли із вподобайками, і якщо так, не соромтесь їх залишати. І в першу чергу хотів розповісти, що, блін, це прикольна гра із власним неповторним шармом. Думаю, це все в більшості завдяки малій команді розробки. І да-да, цю ігру не одна людина розробляє. Йому трішечки допомагають. Гра знаходиться в ранньому доступі, і в ній ще багато чого цікавого недоступно. Із критичного для мене це наявність однієї карти, посібник навчання в паскідному стані і пробіли із перекладом. Я зіграв зо п'ять каток, і гра ніфіга не легка. І рівень складності ніяк не впливає на твоє вміння керувати поселенням, щоб воно не замерзло і з голоду не вмерло. І хоча варто зауважити, що є режим пісочниці для ознайомлення із ключовими механіками гри. Весь ігровий процес базується навколо сімей, які будуть тобі слугувати як і робочою силою, і військом. Тож тобі потрібно створити всі умови для максимальної лояльності населення, щоб приходили нові мешканці. Іноді вони бувають, м'яко кажучи, ахуєвшими. В упор не бачать товарів на ринку, заявляють, що немає пального, їм холодно, хоча цього всього вдосталь. Но саме більше мене здивувало умова для розвитку – виготовлення елю, а потім падає прихильність, бо народ п'янствує.
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Ще бувало таке, що селяни бомжують, а в вільні будинки заселятися не хочуть. Селян можна назначити на різні посади, або є такі речі, як ремісники, які приносять дуже багато користі, але ти втрачаєш робочу одиницю, бо ремісники не можуть бути назначені на іншу посаду. Бойова система тут досить проста. Стінка на стінку, і перемагає той, в кого краще військо, яке в свою чергу потребує великої кількості ресурсів для свого покращення. Єдине, що мені не сподобалося, мала кількість ресурсів. Хоча із сезонними ще можна було миритися, бо вони відновлюються із приходом сезону, а звірі розмножуються. Але з корисними копалинами все кепсько, їх банально мало для якихось махінацій. Гайда закінчувати, бо я вже не знаю, що писати. В цілому гра мені сподобалась, і буду грати її і надалі. З новими патчами більшість проблем зникнуть і буде ще краще. А вам дякую за перегляд, пишіть свої поради до гри або до якості відео в коментарях. І з вами був Харциз, грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скидиш!